Пані Юлія, вітаємо вас.
Вітаю.
Знаємо, що там дуже велика делегація з України очікувалася. Чи вже приїхали люди, там до двохсот учасників мало бути. Ну і тема України анонсувалася як основна, як одна з основних, якщо не основна. Розказуйте, що там сьогодні.
Ви знаєте, насправді дійсно наша делегація досить велика, це двісті чоловік з України, і представництва є на різних рівнях, це і мери міст, тут є Андрій Іванович Садовий, це і парламентарі, була Кіра Рудик, і, при, і міністр вчора сільського господарства Сольський теж був присутній, і вже відбувся захід з його участю. Взагалі цей форум величезну кількість учасників збирає щороку, але такої уваги, як до України, тут не було, напевно, жодного року раніше. Це тридцять перший форум, і очевидно, що одна з ключових тем – це тема України. Поляки говорили про те, що були не готові до того, що Україна так буде боронити свою територію, кількість людей поїде з Польщі, і навіть піднімалися теми на деяких панелях, де озвучувалося реально, що коли почалася, розпочалися військові дії повномасштабні в Україні, велика кількість чоловіків виїхала, і поляки не зуміли здати вчасно свої будівництва. І була величезна кількість штрафів з цього приводу. Уявіть, це той обсяг людей, який поїхав до нас, тому що ми зараз воюємо, і це ключове, що тут звучить на форумі. Допомога Україні. Ввечері під час нагородження теж було задіто питання України. Ми бачили, що нагороджували ключових волонтерів і людей, які згуртувалися навколо допомоги і передали нам тони абсолютно величезної необхідної допомоги вантажів. Піднімається тема і націоналістичних рухів, які в Україні сьогодні дуже потрібні, але Польща вже починає думати про те, як вони будуть працювати зі своїми, тому що вони не є такими радикальними і хотіли би бачити своїх представників більш космополітичними, як вони висловилися під час дискусії, тому що це Європа, і ми знаємо, що тут необхідно враховувати можливості і права кожного. Мова йде про будівництво олійного трубопровода. І е, вчора було підписані такі декларації про наміри роз, ну, початку такого будівництва, тому що, очевидно, е, є те, що сьогодні Європа відчула на собі, наскільки Україна є потужною в е, сфері сільського господарства. І от перше питання – це було питання олійних культур, а друге питання – це питання зернових, тому що ми знаємо проблематику вивезення е, сьогодні для України зерна. І це питання турбує і Європу також, і ми говоримо тут Вчора піднімали питання про те, що повинна бути і колісна система вивезення, не лише морська. І тому, маючи складнощі з тим, що у нас є своя залізниця, а в них вузькоколійна залізниця, зараз теж буде проговорювати питання, щоб Польща могла допомагати Україні вивозити зернові для того, аби наше сільське господарство далі могло діяти, не зважаючи на воєнні дії. Ну і, очевидно, багато розмов було про підтримку Європейського Союзу для України. Поляки озвучують, що готові заради того миру, який буде панувати в Європі в майбутньому після нашої швидкої, надіюсь, перемоги, терпіти і обмеження, і надавати свої кошти. Величезні суми йдуть на фінансування дітей, які навчаються в польських школах.